Писанки як арт-об'єкти за декілька годин ювелірної роботи майстрів вони стають справжнім витвором мистецтва. Роботи та фантазії, які виконувалися у обласному краєзнавчому музеї, не поступаються місцем і всесвітньо відовим яйцям Фаберже. Здавна писанкарство в нашій країні було однією із частинок української культури та витворами мистецтва. Напередодні великодня таку виставку і майстер-клас із писанкарства продемонстрували у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї, щоб діти були зацікавлені, щоб їм було зрозуміліше. Кожне щось своє хоче, в кожного інші якісь побажання є. Ми запросили декількох майстрів. У Нас працює три майстра: одна традиційна техніка розписом писачком, воском за допомогою свічки. Мальованки розписом акриловими фарбами і вишивка яєчних шкарлуп стрічками показати власноруч зроблене та ще й до того поділитись досвідом із молодим підростаючим поколінням вирішли і майстрині пасанкарства та різноманітного оздоблення яєць. Все з ялинкових іграшок. Потім захотілося чогось такого цікавого, яскравого йшла паска. І, мабуть, настрій просто був такий і вперше. Взяла фарби і, в принципі, це так було для себе. Скажімо. Просто хотілося вилити цей настрій, на шостке, щоб залишилася пам'ятка. Із розвитком культури цей вид мистецтва також зазнав деяких змін. Тут представлені і більш звичні писанки, і зовсім нові види творів, голки та нитки. Вони теж набувають популярності у дітей та дорослих. Захопилося мистецтво і пішли і курячі яйця, є гусячі на виставці, страусині. Цю техніку взагалі придумала французька майстриня, але є послідовники, яким подобається і виконують. Спочатку треба нанести орнамент і просверлити отвори, і тоді обережно за допомогою стрічачок потрібно вишити. Ці дівчатка, попри свій юний вік, вже довгий час займаються розписом. Тепер хочуть навчитися та дізнатись чогось нового. Доробків у кожної досить багато. Побачила такий новий вид вишивання стріч, ну, стрічками і Мене це захопило, я захотіла навчитися. Я неодноразово розмальовувала яйця писачком, воском, а також почула про метод розписування яєць стрічками. І Мене це зацікавило, вирішила спробувати. Я почула, що тут буде майстер-клас і вирішила прийти і спробувати. Окрім цих маленьких мистецьких витворів, на виставці були й вишиті рушники з усієї країни та гордістю музею є ікони, які мають доволі давню історію свого існування. Такі майстер-класи є таким собі продовженням багатовікової історії нашого українського народу.